На цьому відео видно, як до приймального відділення міськлікарні Рівного зайшло четверо осіб. Всі вони поводяться спокійно, але вже через кілька хвилин один із відвідувачів буцімто починає бійку.
Людина була агресивна, він почав рватися в палату, мені потрібно його бачити. Ну, з людиною поводилися адекватно, шарпав працівників за одяг. Ось, е, зайшов в палату до цього свого друга, я так розумію. Ось, під час цього медсестричка виконувала маніпуляції. Почались претензії, що ви йому колите, та я все бачу.
Бійка виникла через сімнадцятирічного мотоцикліста, якого доставили до нейрохірургії після Де Те Пе.
Ніби цей заспокоївся і почав уже виходити з відділення. Лікар-анестезіолог його провів, відвернувся йти назад і каже, далі нічого не пам'ятаю. В цей час був нанесені удари в обличчя лікарю, черговому анестезіологу. Він втратив свідомість, струсом головного мозку, був теж вже в палаті, на якому надавав, йому надавали допомогу. Лікар отримав травму носа, отримав рану на лобі, яку зашивали.
Травмований медик нині на лікарняному і, за словами Ігоря Дундюка, з журналістами спілкуватися не хоче. Імені ймовірного нападника у поліції не називають, але, як каже пресофіцерка поліції Катерина Загурська, коментувати ситуації пресі він теж не хоче. При цьому і лікар, і відвідувач написали один на одного заяви до поліції. Нині за фактами нанесення тілесних ушкоджень правоохоронці відкрили два кримінальні провадження. Тим часом у лікарні нарікають на конфліктні ситуації з агресивними відвідувачами.
Неодноразово страждав і мій колектив приймального відділення, і лікарі, і молодші медсестри, і санітарочки, і черепно-мозгові травми, перелом пальців рук.
Жіночий колектив у нас. Два мужчини на весь колектив. І тому нам не вистачає, звісно, щоб тут якась охорона була, щоб нас захищали.
Після інциденту у нейрохірургічному відділенні заступник міського голови Юрій Поліщук пообіцяв питання правопорядку у медзакладах винести на розгляд Рівнеради. Катерина Сірук, Микола Менечук. Новини на Суспільному.